Всем привет, с вами Стасик, і вийшло оновлення Chicken Gun. У мене, конечно, вот такий аккаунт, бо, ну, я ще чити нові не скачав, бо їх поки ще вообще нема. Ще в карті сім два <clears throat> вийшло оновлення. Коротше, глянемо, які нові оружия в нас добавились. Надіюсь, розраб їх не поміняв місцями. Ну, ненавижу я той насмарк, він мішає мені вже. О боже, чого воно так світло? Давайте от. О боже, я собі світло поставив. О боже, що я включив? О боже, зараз. Зараз. Друзі, я поставив назад. Із того, ну, коротше. Що е, з- сложно об'яснити. Коротше, <clears throat> готові побачити нову карту? Я надіюсь, готові. Тільки давайте от так. Бо вона от тут в кінці. Оп, і о, вестерн. Терн. Вестерн. Ес. Коротше, м, просто заходимо на карту, неважно, як вона називається. І во, во. Ну, я скажу, ця карта із одної гри, яку я грав, був маленький, грав її. Мені вона дуже нравилась. А зараз я не знаю, де вона ділася, то вона була на старому телефоні. Білий предмет. Це у нас оцей от картинка. І ви, напевно, побачили те, що новеньке. Оп! Во, приближати і назад. Оце можна раз якісь скрімери ігрокам зробити. І можна якось вибратись з помощью порталів. Оп. Да блін, чортовий насмарк! Ненавижу! Він достав. Він просто достав мене. От камера нова. Давайте включимо. Ну, яка камера? Це телек. Там, де меми показуються. Я листаю дальше. О боже, чо? Чо? Нафіга ти його крутиш? Він бідненький. О! О!
Опачки, вот цей мем. Все, пішов нафіг. Ем, короче, давайте глянемо, що в колодці, як обычно. Так, я зараз так висякаюсь, блін, що ви навіть не знаєте. Я вернувся. Висякався бомбочкою. Короче. Ух ти ж, блін. Новий предмет. Я сам такого предмета не бачив. Тобто я дивився там, ну, що додавалось в оновленні вчора. Бо айфону в мене нема, а я міг і вчора зняти це. О боже, ах ти ж, блін. Друзья, если вы хотите новую рубрику дополнения карты цієї, наприклад, ми будемо дополняти її і робити фул версії. Так що, друзья, ем, рубрика може вийти скоріше, чим ви думаєте, якщо ви наберете хоча б сто лайків тут, тут чи десять. Прошу вас, наберіть десять лайків.
Стас, я йду.
Вот, наберіть десять лайків. Я теж хочу, щоб вона швидше вийшла. Бо мені вже хочеться зробити фул версію для вас. І ви будете е, писати, чи вона вам понравилась. Кстати, у нас новий комод. Ну, е, наприклад, давайте просто дам знак, що буде. Все. Дальше фул версію не буду робити. Ну, пока, пока. Наберіть десять лайків, і це вийде, ну, десь в осінь. А якого місяця, я не знаю, ще не придумав. Та я взагалі місяці осені не знаю. О боже. Давайте тоді зайдемо сюди. Достав цей насморк, блін. Ну, например, вот тут легенда. Плеер. І. Оп. Поняли? Зараз нас закриє, дивіться. Оп, нас закрили. Тобто, щоб вибратись, треба себе вбити. Просто горимо. Нам треба згоріти і все. І ми виберемося отсюда ще. Все. І пам! І ми вже на свободі, поняли? Це хорошо разраб ти придумав. Для фільмів, серіалів подойдет. Давайте тоді глянемо, наприклад, щось із машини, що добавилось.
Ні, не хочу оцінити гру поки. Той насморк не доїв. Если вам тоже, що я мільярд раз висмаркаюсь, ставте лайк. Стоп, що? Так, висмаркалися. А ну, блін. М-м-м, Нифига, блін. Короче, я на комоді буду сидіти. Оп. Ну, давайте. О! Мільярд серверів. Читер сімсот сімдесят сім. Так, ну понятно. Давайте тоді зайдемо. І ніхто не знає, що я Стасік, то есть. Ну, потім знає по цьому відео, знає. О, бере. Давайте всіх повбиваємо, як обычно я люблю це. А, тут літати можна. Що? Крап Василь. Боже. Ну ладно, я кикну, все одно буду голосувати сюди. А ну, блін. Ох ти ж. Ух ти, блін. Куда? Куда мене вообще занесло? Портал назад мене відпус... Цей портал, блін, веде сюди. Що за головоломка? Ладак ти Петро. С- Ох ти ж, блін! Так тут. А, тут впасти не можна, тільки там. Ну, карта гра. Це що? Я сфоткав те, що там chicken. Це як зробити? Ну давай, кікась. А, я поняв, він читак. Він читак. Ну стоп. Не, не, нема зараз читів. Нема. І він вибрався по моєму способу, похоже. Ем, а мене? А я? А я? Ей, а я, я теж хочу попасти в тюрму. Я хочу попасти в тюрму. Будь ласка, можете мене впустити в тюрму? Е, Коротше, ладно, давайте тоді вже глянемо ті машини. А то бідні стоять. Давайте спочатку скинів. Да, це буде странно, конечно, но. Оп.
Опачки, опачки, опачки. Приміряти я їх не буду, так що ви ж бачите отсюди. А оце і примірю. Нифига! Хвости ніфіга не помінялось. Тут ніфіга не помінялось теж, з машини все може помінятись. Опачки. Оп, оп. А, це старі. Короче, давайте дальше. Листаю і пау, яка ж то класна машина, да? Ну, короче, ждем чити, а с вами был я, Стас, след... побачимось в следующем. Пока, короче. Короче, пока. Эх.